За більше часу, ніж рік, у нашій країні африканські студенти-медики навчились писати українською, вже освоюють граматику та знають слова повсякденного вжитку. Чернівецькі викладачі їхньою працездатністю захоплюються.
Слава Україна, героям слава!
У цій групі студенти із Гани, які приїхали до Чернівців з Донецька і тепер навчаються у Буковинському медичному університеті. Усього до Чернівців через події на Сході перебралось близько тридцяти африканців.
Misunderstanding over there.
Через ситуацію в країні Донецький медичний університет не розпочав навчання вчасно, тому ми переїхали сюди.
And also one of the problems that made us, because school wasn't reopening. That was the next, school wasn't
У Чернівцях студенти-ганці освоїлись добре. Городяни їм сподобались щирістю, місцеві вулички, кажуть, приворожили романтичністю. По-справжньому здивувала африканців українська погода.
No, no, but I've seen snow quite a lot.
У нашій країні снігу немає, ми його тут вперше побачили.
But this is one of the coldest winters of.
Справжній сюрприз. Дуже гарно, але холодно.
Okay.
У Чернівецькому медичному університеті загалом навчається близько тисячі іноземних студентів з Африки, Індії та Йорданії. Приїжджі із Донецька студенти легко потоваришували з іншими.
Студенти з Гани, вони дуже швидко потоваришували між собою. Вони, ем, можна сказати, досить релігійні люди, і у них щонеділі відбуваються е, походи у церкву їхню, так? Тобто вони між собою дуже добре контактують. А говорити на рівні університету, то взагалі наш університет дуже толерантно ставиться до іноземних студентів.
У медуніверситеті намагаються проводити більше спільних заходів для українських та іноземних студентів, щоб простіше долати мовний бар'єр. Також тут вивчають та підтримують традиції іноземних студентів, які своєю чергою, кажуть викладачі, переймають українську культуру. Валютний збір для українців підвищать у чотири рази до двох відсотків. У Кабміні таким чином сподіваються збільшити надходження до пенсійного фонду та збити спекулятивний попит на іноземну валюту. При цьому від сплати збору звільнять імпортерів та юросіб.
Повышение от этой ставки, оно, с одной стороны, должно принести положительный эффект и сбить вот эту вот панику, которая есть у населения. Эффективность здесь пятьдесят на пятьдесят может быть. Люди как покупали валюту, так и будут продолжать ее покупать, но а, здесь следует ожидать заметного уменьшения доли спекулянтов среди физических лиц на рынке.
Нагадаємо, валютний збір був відновлений першого квітня законом про запобігання фінансової катастрофи та створення передумов для економічного зростання в Україні. Пенсійний фонд повинен був отримати від цих угод вісімнадцять мільйонів доларів. При ставці два відсотки за цей період сума відрахувань склала б сімдесят три мільйони.
Ека Згуладзе – один з легендарних реформаторів грузинської поліції. Вона офіційно стала заступником міністра Ем Ве Ес Арсена Авакова. Для того, щоб Ека Згуладзе змогла обійняти посаду в уряді, президент Петро Порошенко кілька днів тому надав їй українське громадянство. Згуладзе вважає, що це усвідомлений вибір, а не авантюризм.
Потому что я знаю, за кого работаю, и э, этот народ, эта страна, моя страна этого заслуживает.
Українська сторона готова обміняти полонених у форматі всіх на всіх, проте деякі затримані українською владою терористи не хочуть повертатися до злочинних групувань і навіть йдуть на співпрацю з українською стороною. Про це розповідають в Ес Бе У. Зараз у полоні терористів знаходиться майже сімсот осіб, але списки про українських полонених щодня уточнюють.
З нашого боку все готово. Служба безпеки має в своєму розпорядженні певну кількість затриманих терористів, які хочуть, які хочуть повернутися. Ми готові міняти всіх на всіх. Ми е, стоїмо на цій позиції і готові це робити хоч сьогодні. І, е, в принципі, е, в принципі, вся затримка якраз з того боку. Існує багато людей, які сьогодні терористи просять, щоб ми їх віддали, а ці люди відмовляються. Вони не хочуть йти, бути обміненими, і навіть серед них є громадяни Російської Федерації.
Також у Службі безпеки повідомляють, з березня цього року відкрили три тисячі кримінальних проваджень за фактом антидержавних злочинів. Засудили близько сорока осіб, а всього під слідством перебуває двісті тридцять п'ять осіб. Гуманітарна допомога, яку надсилає фонд Рената Ахметова, прямувала безпосередньо до баз терористів у Донецьку. А сама роздача допомоги ніким не контролюється. Про це заявили депутати Верховної Ради, які напередодні інспектували затримані добровольцями в зоні АТО вантажівки. На їхню думку, допомогу мають контролювати представники Червоного Хреста.
В вантажівках з написом «Гуманітарний конвой Ріната Ахметова» жодного документу, що це є гуманітарна допомога, і жодного представника гуманітарного фонду Ріната Ахметова ми не бачили. Ми бачили жінку, яка сказала, що вона представник торгівельної мережі «Брусничка». Це мережа магазинів, яка належить Ахметову і яка торгує на окупованих Л Н Р, Д Н Р територій.
Крім того, підрозділи батальйону «Донбас» затримали кілька десятків продовольчих фур на Луганщині, що прямували в зону АТО. Деякі з вантажівок були набиті алкогольними напоями та цигарками. За словами командира батальйону Семена Семенченка, бійці відмовились пускати будь-які товари на окуповану територію, поки терористи не звільнять полонених.
Торговля должна быть прекращена. У нас война. Расскажите вот солдатам, которые ждут русские танки, о том, что у боевиков, у боевиков и у жителей оккупированных территорий, бедных, несчастных, должна быть водка, сигареты, коньяк. У нас есть мандат от народа, и мы будем добиваться, чтобы в Верховной Раде это было законодательно запрещено. Но мы должны урегулировать, чтобы люди, которые действительно нуждаются в молоке, в яйцах, в детском питании, их получали. И пропишем этот механизм.
Натомість одна із власниць фури, яка везла товар на продаж, каже, взяла його не для бойовиків, хоча й в окупованому ними територію. Все оформила легально, податки сплачує в неокупованому Сєвєродонецьку.
Э, Нас одиннадцатого числа задержал батальон «Донбасс» в час дня.
Так, как это происходило, расскажи.
Это происходило, забрали паспорта, телефоны, э, н- без э, обвинений, сказали: «Следуйте за нами». Поставили нас на территории поля и отпустили на следующий день. Отдали на следующий день паспорта, то есть мы ночевали в машине. Я ж с собой документы привезла, все действующие. То есть никто не отменял. То есть я перевела Ч П в Северодонецк и оплачиваю.
У свою чергу у фонді Ахметова закиди депутатів теж заперечують, мовляв, жодної підтримки терористам не надають. За їхніми словами, гуманітарка була оглянута представниками О Б С Є, а усі необхідні документи наявні.